30 серпня по всій території України відбувається всеукраїнська акція «Шануймо воїна, біжу за Героя України». Так і небайдужі мешканці міста Павлограда доєдналися до цієї акції. Сьогодні взяли участь в цьому пробігу наші військовослужбовці, вихованці дитячої юнацької спортивної школи, а також громадська організація «Берегині Павлоградщини». Вони пробігли символічну дистанцію. Це був більш символічний захід, наша шана і подяка загиблим воїнам, які поклали своє життя за нашу свободу і незалежність. Цей захід, він щорічний, він проходить кожного року, ми кожного року долучаємося до нього, як і цього року теж. Цей захід вже символічно почався о 9 годині ранку, коли була загальна національна хвилина мовчання. Ми доєдналися до цієї акції, наші спортсмени, громадська організація «Берегині Павлоградщини» і військовослужбовці. Ми разом з небайдужими мешканцями Павлограда вшанували пам'ять загиблих воїнів.
Сьогодні в місті проходив захід, присвячений загиблим героям України. Військова частина також наша прийняла в цьому заході активну участь. От, наші військовослужбовці виявили бажання пробігти дистанції задля пам'яті героїв, які загиблі. Тим паче, що в нашій частині є військовослужбовці, які загибли під час бойових дій. От, і в їх пам'ять багато хто зголосився пробігти ці дистанції. Цей захід дуже важливий. От, ми вшановуємо тих військовослужбовців, які віддали своє життя за нашу державу. От, ми вшановуємо батьків, які сьогодні також були долучені до цього заходу. От, і цей захід дуже важливий. От, ми пам'ятаємо за своїх героїв, вони віддали життя не просто так, а за нас, за наше майбутнє.